У кого заяча душа, коли роблять із мухи слона та що означає підкласти свиню? Жили собі заєць, слон та свиня, і були вони друзі. Ну, так собі друзі. А чому? Зараз вам розкажу, тож слухайте уважно. У зайців довгі вуха і швидкі ноги. Вони обережні та боязгузливо втікають за найменшої небезпеки. Тому і коли людина поводить себе несміливо та боязко, про неї кажуть, що в неї заяча душа. Вона боїться всього. Згасло світло, боїться знаходитися в темній кімнаті, скрипнули двері, вона тремтить від жаху. Залишилася одна вдома, залізає на ліжко, закриває голову подушкою і помирає від жаху. Заячу душу легко злякати, важко жити людині із заячою душею. Ну, а що ж із слоном не так? Велетень – одна з найбільших тварин у світі. І до чого тут муха? Адже муха дуже маленька комаха. І, як ви розумієте, насправді з маленької мухи зробити великого слона неможливо. Так кажуть у тому випадку, коли людина хвилюється без причини, переймається через якісь дрібниці і видумує біди та неприємності там, де їх немає. Не дуже приємно, коли хтось увесь час робить із мухи слона. І з такими людьми дуже важко товаришувати. А що ж означає підкласти свиню? Це означає влаштувати комусь велику неприємність. Якщо хтось зробив комусь несподівану підлість, теж кажуть, що він підклав свиню. А взагалі-то цей вираз «підкласти свиню» дуже давній. На війні солдат для бою ставили особливим способом – клином. Клин був схожий на голову свині, звідси і вислів розташувати війська свинею, тобто клином. Уважалося, що такий бойовий порядок перемогти неможливо. Так от, щоб бути гарним другом, намагайся бути мужнім, сміливим та безстрашним. Не роби з мухи слона, не істери, не хвилюйся через дрібниці, і тоді тобі ніхто не зможе підкласти свиню.